Ми їхали на заявку на авіабомбу п'ятсот кілограм. Вона пробила п'ять поверхів і застрягла в підвалі і не взірвалася. Тобто і ми відти її забирали. От, ми вже приїхали, вона вже була, ну, її витягнули. Ось, ми її, у нас є е, грузові машини з маніпулятором. Тобто ми її е, загрузили в кузов і повезли на знищення. Це було Нью-Йорк, Донецька область. Це дзвониться за номер сто один. І, наприклад, там знайшли я в себе там в оселі, або, ну, ми переважно працюємо на відкритій території, тобто, там, грубо кажучи, будинок і те, що знаходиться біля будинку. А вже е, в самому будинку там займаються е, працівники вибухотехніки. Дзвонить людина, каже, у мене на подвір'ї я знайшов снаряд або міну, або ще щось. І, грубо кажучи, вечором нам ставлять задачу на завтрашній день і кажуть, там, в такому-то селі, там на вулиці такі-то, фамілія така-то, контактний номер, знайшли боєприпас, треба поїхати подивитись. І ми виїжджаємо туди на місце і вже вирішуємо, що з ним робити. Вдягаємо засоби захисту, там бронежилети, каски, наколінники, налокотники, рукавиці, беремо засоби пошуку, якими ми працюємо, і приступаємо до роботи. У нас завжди має бути турнікет, який ми можемо зразу дістати і надати е, собі допомогу. Ось, е, має бути аптечка, і там уже це такі е, підручні засоби, такі сумки, там, де інструменти, мультитули, ніж і в тому, ну, і так далі. І міношукач для пошуку вибухонебезпечних предметів. Ну, найчастіше зустрічаємо це касетні елементи. Ось вони так виглядають. Ось, і це їхнє маркування є дев'ять ен двісті десять. Е, маркування це вони з урагану. Є дев'ять ен двісті тридцять п'ять, вони з смерча. Ось. Небезпечні, також є механізм самоліквідації, е, міни, пелюстки. Ось, дуже їх багато. Е, дуже, ну, вони такі пакосні, їх не, вони незамітні в траві, їх дуже тяжко побачити. Є зелені, є коричневі. Чернівецький підрозділ, ну, піротехнічний підрозділ сугубо був на Києві, і ми були на, от зараз виконуємо завдання в Донецькій області. Є момент, коли ми можемо пройти там Там пів гектара. Може бути нічого. А може бути там нуль два гектари і там, ну, всіяно це. Бувають задачі, що треба виїхати і в шостій ранку. Ось, е- бувають задачі, ну, там, в середньому в сім-вісім ми вже працюємо на території. Ось до чотирьох, до трьох годин працюємо. Машини для перевезення вибухонебезпечних предметів, вони оснащені бронестіною. В кузові є квадрат з піском, куди ми кладемо якісь вибухонебезпечні предмети, які ми виявили, які можна перевозити. Зараз дуже є багато, що кладуть в, там, грубо кажучи, протитанкові міни. У нас були раніше одні дії з протитанковими мінами, якщо ми їх виявляли. Зараз зовсім інші. Зараз взагалі ніяких дій ми не робимо. Ми їх сугубо знищуємо на місці. А зараз такого немає, тому що зараз ставлять е, мікросхеми в них, тобто ви можете її взяти, пронести там вісім секунд, на дев'яту вона взірветься. Тобто або ви її піднімете там на висоту тридцять сантиметрів, вона взірветься. Чесно кажучи, якщо у вас немає в цій професії страху, то краще вам звільнитися з цієї професії. Отак вам скажу. Якщо у вас немає страху, ви робите необдумані дії, і тут така професія, що дуже просто, ну, ти зробив просто малейшу якусь там похибку і все.